Всім привіт, мої котики і котики. Я сьогодні буду грати в Roblox і таку Stray Paint гру таку. Stray Paint. Нормально. Будемо гуляти в це тепер. Я согласен, хотя я согласна. Так, нормально. Не хочу, это... Это никто, это, это не испортит шедевр. Это не испортит шедевр. Короче, я буду свою слизь малювать. Сейчас подивимося, нам надо размер великий, конечно. Ой. Ладно, вот. Я хочу малювать обычно, а не линейкой. Значит, выключим линейку. Так. Вот. Так. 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 Оп. Малюємо. Замалюємо. Замальовуємо. Сейчас очки. Все, ну, думаю, нормик. А це що? Паркур? Понятно.
Так. Зараз вибираємо кольор. Давайте рожевий. О, тут червоний. Тут ще жовтий. І я не знаю, давайте тут будуть по кругляшкам пригати таким. Угу. Ой, це треба стерти. Ой. Все. Тепер ми беремо такий світло-голубий, ну а внутрі отакий. Так. Тут нам надо так пройти по лінії. По, можна тут отак навіть і пригати. Ну, а тут пишемо тільки трішечки. Менше зробимо. Отак. І не Ш. Все. Все. Оп. Тут надо отак ось пройти. Оп. Зачекпоінтились. Тепер надо прыгать по кружкам. Оп. Ось, оп. Ну, а теперь нам надо пройти. Оп. Финиш. Малюємо сердечко.
Тут малюємо такий кругляшок, беремо білий. І оце беремо максималку. І оцим замальовуємо. Беремо ще червоний. І замальовуємо оце. Все. Стоп. Надо трішки ще підійти. Беремо білий, ну і вниз чорний. Трішки менше. От. Отак малюємо бровки. Знаю, я не художник, бо я не сильно малювати вмію. Так. Так. У мене надо око перемалювати. Оп. У мене очі голубі. Тому от беремо самий максимальний, який тільки можна. Ну, а тепер замальовуємо. Обережно, головне. Головне. Оп. Тільки тепер треба поменше кисть зробити. Тут.
Угу. І ще отак. Ну, а тепер максималку. Оп. І все. Ну, а тепер беремо мінімалку і розмальовуємо губи. Отак. Тепер я беру оце, оранжевий і коричневий, бо я себе малюю. Беремо оце, трішки відійдемо. Отак. Отак кудрі, конечно, бо я люблю локони. І все. І я красиха. Все. Це я чудика малювала, це я малювала себе, а там я ще наверху малювала. Отут ось. Малювала паркур. Надіюсь, мабуть, його хтось пройшов. Я дуже хочу, щоб його хтось пройшов. Оп і оп. Зачекпоінтились. Тепер пригаємо по кружочках. І оп. Ой. Оп. Оп, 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 фініш. Все. Нормально. Тепер виходимо. Тепер виходимо. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, вмикати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення.